Ось які красиві футболочки ми отримали. Футболка подовжена, ось так от, в чорних і білих кольорах, дев'яносто п'ять еластану, п'ять котону. Розміри цих футболочок від ікс ес до два ікс ель. Це все три де, тобто воно ось таке вишивка. І показую вам можливі кольори. Теж три де. Чик. Ось така от з справжніми сережками. Ой, ось так от хочу вам показати справжні сережки на дівчинці і листочок весь розшитий, вишитий аплікаціями. Ще така, як на мені, але трошечки інший принт. Тобто квіти в дівчинки, ось ця аплікація більш фіолетових кольорах, але вони дуже круто будуть зав'язуватися зі всіма низами, нашими літніми красивими. Я їх приміряла, і тому вони всі ось такі, але вони дуже-дуже довгі. Зараз я вам взагалі показую ікс елічку. Ось така от три де квіточки і вишивка. Так, ще одна лялечка, яка називається щічки. Щічки на білому і щічки в нас є на сірому щічки. На мені розмір ікс ель. І ось ці всі, які я вам показую, це ікс ель, але є ще ікс ес. От на такому натуральному ці щічки. Так, і ось така краса, ми вже її роз, розпродали. В нас лишилося лише ески і емки, волошки і е, колоски. І чорна. В чорному кольорі теж дівчинка, в неї квіти, квіти теж з е, обпаленими краями, це аплікація. Ціна цих футболочок тисяча чотириста сімдесят гривень. Це все натуральна тканинка. От губки, бачите, в неї губки вишиті. Руки, губки, це надзвичайно красиво виглядає. Вона мега приємна до тіла. Мені дуже подобається довжина і мені дуже подобається довжина рукава. Вона вільна, тобто от ікс ель на моєму п'ятдесят другому вільна. Так що я очікую вас всіх на примірку або надішлю вам у будь-яку точку світу.